Друзі, рада вас вітати у новому відео. Сьогодні я завітала в магазин Second Hand. 174 гривні за кілограм, середина тижня. Мене зустріла в ніжно-рожевому кольорі шкіряна сумочка, ручки контрастні жовтої охри, така м'якесенька шкіра. В цілому сумка не пошкоджена, якби трішки по краях втратила колір. Це від бренду Globus, це швейцарський бренд. Вона легесенька, шкіра м'якенька, я її поважила, і вона 58 гривень практично заважила. Ще сподобався ось такий рюкзак. Тут вже шкіра досить цупка, тримає форму, але немає, бачите, цієї защіпки верхньої. Все можна поправити, тому що рюкзак цілий, він мені дуже сподобався. Такий колір каштановий, коричневий, видно, що дорога річ. Нічого немає інших дефектів, лише цей незначний такий дефект, який в майстерні можливо поправити. Я думаю, його швиденько заберуть, цей рюкзак, тому що це не питання. Ну, питання лише в грошах. Далі пішла класична сумка, теж непоганої якості. Від Guess був рюкзак, чому був, бачите, він абсолютно вже пошкоджений і непридатний для носіння. І вже таке всяке, якби не дуже цікаве, але кому як і що. Побачила таку сумку, і вона мені сподобалася, кутики потерті, но якби в цілому, оце я впевнена, що це замша, такий коричневий колір і брудно-рожевий, а оці рижі краї, ну точно якби була шкіра, але є сумніви. Плетена сумка дуже красива і якісна. Ручки з бамбуку, напевне, такі легкі. Навіть не знаю, дуже сподобалася ця сумка. Ще ось така шкіряна, але вона вже вся витерта від довгого носіння. Вона якби ціла, бачите, що означають якісні речі, але вона вже від носіння якби втратила свій такий презентабельний вигляд. Но деякі сумки шкіряні, навпаки, їм оцій потертості додають такої вінтажності. Я йду мимо, і що я бачу? Подивіться, який шарф просто величезний, класний, м'якесенький. Ви зрозуміли, що це вовна. Я вражена своєю знахідкою, і тим паче, що я побачила на бірочці, що цей шарф має відношення до Національного фонду Шотландії, який володіє замками, землями, історичними місцями, замком Крейгівар. І цей шарф заважив 13,22 копійки. За 13 гривень такий класний шарф, якби фірмовий. Ще сподобався ось такий шарф. Я впевнена, що тут є якась частинка натурального шовку. Теж дуже хороша якість.
Бренд я так і не змогла зрозуміти, який це. Немає складу. Бачу, що вже знахідки мають бути класними, тому що я вже знайшла два класних шарфа і знайшла чоловічу сорочку від німецького бренду Van Lack. Це дорогущий бренд, хто не знав, а хто знав, тим паче здивований, що можна знайти. Я вже ношуся з тим шарфом вовняним. Чоловічих сорочок багато, різні бренди дорогущі, варто пошукати. Поруч я побачила Hugo Boss, лаконічна під краватку чоловіча сорочка, трішки забруднений комір. Це все можна поправити, віднести в хімчистку або попрати вдома. Так, хочу вам показати чуть-чуть, що є і від бренду Жуб. Це теж німецький дорогий бренд. Є оцей, бачите, вишивка, значок на комірі, впізнаваний. Я зразу бачу, що це саме цей бренд. Я розказувала про нього, він не є дешевим. Ще один хороший джемпер від Fred Perry. Теж не дешевий бренд. Подивіться, яка якість, який колір. Це 100% вовна. Від US Polo Ashen є такий джемпер чоловічий. Такі класні речі, такі хороші бренди, такі хороші знахідки. Я вражена пошуками моїми. Я йду мимо і вже якби в жіночий відділ побачила такий піджак чоловічий. Я беру в руки і зразу відчуваю, що якість тут дуже висока. Подивіться, як він пошитий. Ну, ви зараз побачите склад. Я відгортаю і бачу, що в складі вовна натуральна і шовк натуральний. Нічого йому не бракує, він чистенький і такий, знаєте, запах тканини приємний, шерсті і шовку натурального. І в чоловічому відділі взуття я побачила черевики від бренду Tod's, це італійський дорогий бренд. Я кажу, що видно, в яких районах збирали секонд по товарі. Навіть можна зробити висновок, чи товар там з Італії більше, з Німеччини, чи з Англії. І я тут думаю, що він більше з Німеччини, судячи по брендам, які були. Такі жіночі черевики, вони шкіряні, немає декору, пару штучок збоку, бачите, там кнопочки немає, дві штучки. І від Bugatti шкіряні кеди, не дешевий бренд. Це фірмові кеди, досить хороші, в сірому кольорі, і шнурки такі, і декор. Я знайшла їх в нас в Україні, але в рожевому кольорі. Чуть-чуть, бачите, тут якби відійшло біля підошви, можна заклеїти крапельку клею. Я думаю, що їх швидко заберуть.
Ще бордові черевики Челсі, це шкіра, мають бокові вставки з гумки, теж дуже класні. Дивлюся верхній одяг. Верхнього одягу досить багато сьогодні. Є жакети, куртки, пальта. І мене запитували про цей бренд. Це Armed Angel, армія ангелів, здається, так в перекладі. Це німецький бренд, і він себе опозиціонує як екологічний, етичний, веганський бренд. Він не є таким дорогим і якби не зовсім дешевий. Футболочки коштують 33 євро в середньому, а так на якийсь більший важчий одяг вже ціни вищі. Наприклад, шарф з мохеру коштує 83 євро, а футболка 37 євро. Тобто такі ціни до 100 євро в цілому. Шапка 41 євро. Це не є якийсь такий преміум чи люкс бренд, але це непоганий німецький бренд, який собі може дозволити німець. Така сорочка, досить щільна сорочка-жакет. Приємний колір базовий, такі гудзики, бачите, якби шкірою обтянуті. І це 100% вовна. Дуже мені сподобався такий, напевне, буде тепленький такий жакет. Я б його навіть придбала, можливо. Тільки не знаю для кого. Мені такий стиль не зовсім підходить. Поруч була корзина з взуттям літнім. Я думала, куди поділося літнє взуття. Так мало було виставлено. Ну, побачила, ну нічого такого сильно немає, але є босоніжки від Томарі шкіряні. Трішки подивимося. Такі мені сподобалися туфлі. Це натуральна шкіра, лакована шкіра натуральна. А це від Nave Boot, від швейцарського бренду. Як бачите, навіть підошва шкіряна, повністю шкіра, стоїть знак верх шкіра, всередині шкіра і підошва шкіряна. Давно не бачила таких очей щирих і відкритих, як цієї лялі. А я пішла дивитися шарфи і хустки. Бачу вінтажну хустку від Леонарді. Це теж, до речі, німецький бренд. Я так вважаю, що, напевне, секонд з Німеччини, бо переважають німецькі бренди, такі суто європейські.
Це віскоза 100%, такий красивий шарф, яскраво-яскравий, це такий шифон віскозний, великий шарф, яскраві квіти, він там копійки заважить. Цей шарф мені сподобався. Я впевнена, що тут є натуральний шовк, але бірочки немає. І якщо брати для когось, то потрібна бірка, хотілося би, а мені цей шарф не потрібний, то я його брати не буду. Більше нічого такого я не знайшла в тій кучі, але бачу, поруч висять шарфи ще. Я потім підійду і ще там подивлюся. Хочу глянути сукні. Я вже перегорнула багато рейлів, пройшлася, нічого такого не знайшла. Ось ця мені сподобалася сукня, в'язана в рубчик, чорний колір, досить така важкувата від Only бренду, це німецький бренд в XL. Знайшла зате багато баварських суконь і зрозуміло, що мої спостереження виправдалися. Дійсно, це товар з Німеччини. Дірдаль, по-моєму, так називається цей стиль суконь. Поправте мене, якщо я помиляюся, дірдаль. Це на баварський підходить Октоберфест. Такі, якщо вони вінтажні, то пряжки можуть бути навіть зі срібла, з мельхіору, натуральні тканини, льон, така красива сукня. Тут вона повинна зашнуровуватися, де ці гачки. Я в цьому всьому не дуже розбираюся. Зате я подивилася на сайтах eBay, Poshmark і на нашому OLX. Я просто шокована була, стільки багато в продажі цих суконь, з цього одягу. Ще знайшла від Італії, італійського бренду, від Італії, так, така сукня з льону, вона застібається ззаду на гудзички, такого прямого силуету. І знову дірдаль, і знову баварські сукні на Октоберфест. Це найбільший, до речі, пивний фестиваль у світі. І він проходить в Мюнхені щороку наприкінці вересня, так що цей вже фестиваль пройшов. І я кажу, що продаються за такі великі гроші ці сукні на OLX. Останній день їх вже і не знайти, тому що, кажу, кожен сподівається продати цю сукню. Але дивно, не розумію, для яких цілей їх купляють оці сукні в нас в Україні, яке ми маємо відношення якби до національного баварського одягу.
І ось така ще красива є. Потім я знайшла багато ще блуз, я вже не знімала спідниць. Тобто сьогодні було дуже багато цієї категорії одягу. Від Еліза Кавалеті, від італійського дому моди, від італійського дизайнера така туніка з легкої бавовняної тканини, бірюзовий колір, дуже красивий. Бренд досить дорогий, але ця сукня, їй, можливо, цій моделі вже років 10, і я не стала її брати. Вона, бачите, розшита тут натуральним камінням, напівдорогоцінним, недорогоцінним, а тут є бірюза і ще різні камінчики. 100% бавовна знову, або австрійський, або німецький стрій, Альпійські гори і так далі. Ну, знову така сукня на таку німкеню, досить повненьку, така, як має бути. Ще, що я знайшла, мені сподобався кардиган від Peter Hahn. Це німецький бренд преміум, якість дуже висока. Цей бренд попадається в секонді, неодноразово я знаходила, вам показувала, розказувала. Має знак якості від Walmart, це 100% вовна, красивий такий ягідно-бордовий колір. Ще від Marc Cain знайшла теж німецький бренд. Бренд знайшла лонг. Класна є, класна знахідка. Брати я його не буду, тому що він якби якийсь такий трішки куций. Ви зрозуміли, про що я. Це від іспанського бренду Incuentro. Це іспанський мас-маркет. Віскоза з поліамідом. Я покажу вам трішки, скільки коштує цей бренд. Якби абсолютно приємні ціни, як для Іспанії, 30-20 євро коштує річ. Я, чесно кажучи, вражена. Я думала, він навіть трішки дорожче, тому що цей бренд доволі якісний. І ви бачили кардиган, хороший склад, віскоза там в складі, якби такий базовий, довгенький, а ціни тут ну просто подарункові, як для Європи. В Іспанії 20 євро, це навіть не поїсти. А куртка жіноча, елегантна, це від бренду Piket Klappenberg. Це такий німецький мультибрендовий магазин в пісочному кольорі. Побачила вовняне пальто, це вже вінтаж з такими плечима, плечиками, десь 70-ті, 80-ті роки. Но це пальто ніхто не їв, воно цілесеньке і колір неймовірно красивий, бежевий. Знаєте, бежевий теж є різний, а це такий бежево-кремовий. І ніде воно навіть плямок немає, ніби ніхто не йшов і там не бризкав себе болотом, так як Нам може пощастити. Від Christian Birch чорне пальто, це теж німецький преміум бренд. Базове, що попереднє базове красиве, що це елегантне пряме пальто. І в складі вовна, навіть є пасок. Я з захопленням розглядала цих два пальто, такі вони шедевральні, вони цілі, нічого їм не бракує. Ось тут шарфи висять, давайте ще подивимося, можливо, тут. Але я завжди думаю, коли розвішані шарфи, то менше шансів щось знайти. Но, тим не менше, я знайшла бренд Масаї, я така здивована. Я вхопила цей шарф, це величезний шарф палантин. Прекрасні, такі приємні відтінки кольорів, пастельні. Подивіться, який він величезний, це 100% бавовна. Дуже, я розумію, сьогодні не дешево, 174 гривні за кілограм. Я вже взяла той вовняний шарф і цей теж хочу взяти. Є непогані ще шарфи, але немає бірочок зі складом або немає брендів. Цей мені ще шарф сподобався, відчувається, ніби в складі є чуть-чуть вовни. І такий приємний на дотик, досить класичний шарф. І я відправилася дивитись блузи. Блуз досить багато. І одразу, одразу зі старту я витягую блузу, і це Емілі Ванденберг, німецький бренд. <laughs> Все сьогодні німецький або австрійський, або швейцарський, але більше німецьких брендів. Емілі Ванденберг я вам показувала в попередньому відео, що блузи коштують від 100 євро. Жіночі блузи, сорочки, цей бренд там і славиться, що він виготовляє блузи спочатку, там ельф, вишивка ельфа фірмова є знизу, це 100% бавовна. Так що, бачите, завіз, мабуть, був досить непоганий на рахунок брендів, так? Я ще відклала багато речей. Це від бренду John John New York, це американський бренд, така блуза, яскравий принт, віскоза з еластаном. Ще від бренду Repeat, це німецький бренд, ні, або швейцарський. Спереді натуральний шовк, спинка трикотаж, приємний сірий колір, такий мокрий асфальт. Від Part 2, це датський бренд, заснований в Копенгагені у 1986 році, мій улюблений бренд. Там якість така висока і бренд не є дешевим. Дуже, я вважаю, класна знахідка.
І речі цього бренду коштують, як ви бачите, 200 євро в середньому. Хоча цей бренд в нас не дуже є популярним, його досить часто можна знайти в секондах. Для продажу його теж не дуже варто спішити брати, тому чомусь його не беруть. Для себе так, от я фанатію від цього бренду і бачачи, які ціни на цей бренд. Від Кос. Косики я знаходжу досить часто. Недешевий теж бренд, хоча він якби прирівнюється чуть не до мас-маркету, ну так європейці вважають. Це лінійка H&M, до речі, входить в корпорацію H&M, колір мені не сподобався. Від Madeline, від німецького бренду така сорочка з таким жабо, біла, приталена, бренд не дешевий, я вже розказувала, Madeline варто брати, там якість висока, ціни теж на офсайті високі, гудзички брендовані, така консервативна, елегантна блуза, ніби нічого немає лишнього. І тут доповнює таким акцентом є це жабо. Знову Jonas. Це американський бренд, правда, розмір маленький, красивий лавандовий колір. Це віскоза, і подивіться на спинці, як все якби простесенько, але оцей медальйончик, він такий фривольний. Від Bogner, німецький люксовий бренд, це дуже дорогий бренд, сорочка класна, така картата, гудзики брендовані, Bogner дорогий бренд. Ну теж, що я хочу сказати, що ви його знайдете в секонді і в останній день, тому що його ніхто так не хапає, чомусь він не є популярним, так як цей бренд Van Laack. Це жіноча сорочка, і я чоловічу знаходила завжди на манжеті їхній фірменний знак вишитий, і вишивка на комірі Van Laack. І я вам ще раз нагадаю, які ціни на цей бренд. Сорочка жіноча буде коштувати від 200 євро. 180 євро коштує саме дешевша, напевно, сорочка, яка може бути. Це 189 євро. А так сорочки в середньому від 220 євро і вище. І ось така сорочка, де я тримала, вона коштувала мінімум 180 євро. Вже джемпери там з кашеміру 400 євро, пасок з такого шнура, якби 160 євро. Бренд мега дорогий. Ну, в секонді, бачите, збуваються цікаві речі, <laughs> містичні практично. Ми знаходимо речі, які коштують 200 євро, ми знаходимо їх по 20, 10 гривень, там 50 гривень максимум.
Лолес Ландрі, Копенгаген. Теж мій улюблений бренд. Він дуже рідко попадає в секонді, але його можна зустріти навіть в останній день. Його ніхто не дуже хапає. Це бавовна з поліестером, така синя блуза. І я покажу вам ціни на цей бренд, хто не знає, Лолес Ландрі. Коштує 60 євро, 130 євро річі, 80 євро сукня. Такі середні ціни. Навіть на знижці можна дещо купити за 50 євро. Від Tricorn, теж німецький бренд і теж не дешевий. Речі такі мінімалістичні, стримані, урбаністичні. Багато хто любить цей бренд. Від Marco Polo футболочка Polo в чорному кольорі. Теж ми любимо цей бренд за якість. Футболок досить є, тому що не сезон, варто шукати те, що ви хочете. Я повернулася ще до блуз, показати вам, що є від Zara. Ось така непогана досить блуза. Принт коні з бантом. Так трішки по вішачках погортаю, щоб ви бачили, що є. Від Benetton в'язаний джемпер, такий легкої в'язки на короткий рукавчик. Колір, красивий колір фуксії, якість дуже хороша, Benetton – це італійський бренд. І це 100% бавовна. Зараз я йду дивитися на штани, якщо щось знайду, покажу вам. І я вже відклала трішки брюк, там ще щось. Зараз покажу вам від Marc Cain джинси. Сьогодні вже я знайшла пару речей від Marc Cain. Базові, класні слім джинси з акцентною строчкою. І від Guess теж класні джинси, але на видному місці є плямка, не варто брати. Джинс так втягує в себе бруд, що не відпереш. На поліестері ще швидше щось відійде, а от на бавовняній тканині я би не ризикувала, хоча джинси дуже класні.
Красива стильна спідниця від швейцарського бренду Nile. Такий припорошено-рожевий колір. Гудзички теж дуже красиві, милі, такі металеві, рожеві, з розовинкою. Ніби тканина під денім зроблена, але вона легка досить. І це 100% льон. І далі знову від Nile такі широкі кюлоти, джинси палаццо, і в складі льон, віскоза, поліамід, мають вигляд джинсу, але насправді це легка літня тканина. Вони широкі, в поясі ззаду на гумці. Ще такі мені джинси сподобались від італійського бренду. Верх темно-синій, а низ йде більш блакитний. Завужені стильні джинсики. І я вже практично йшла до каси, як думаю, ну, я подивлюся ще одяг для дому, тобто такі нічні сорочки, оце все. І я гортаю, і я вражена від Marc Cain новесенька футболка. Хтось туди або заховав, бо таку категорію товару мало дивляться, або просто дівчата, які розвішували, не порахували, чому що ця футболка нічого не варта, вона така домашній одяг. Marc Cain Sport, вона новесенька, вона в новому стані, це 100% бавовна, це футболка. І я задоволена цією знахідкою і вражена знахідкою, що вона там собі заховалася і вичікувала моменту, коли я прийду за нею. Хочу вам показати ще верх від піжами, бо я ж кажу, дивилася цю категорію, і така сатинова блуза, верх від піжами, а це лінія від H&M. Ну, це поліестер, але красиво, якби це була шовкова. І така нічна маєчка, теж дуже мила, з мереживом. Ну, а Marc Cain, звичайно, що я зараз ще подивлюся на наявність дефектів, швидше всього, що я візьму. І я поважила Marc Cain 26 гривень, від Емілі Ванденберг 16 гривень блуза. Я беру ці чотири речі з натуральної вовни шарф, оцю блузу від Емілі Ванденберг, від Масаї цей величезний шарф палантин 100% бавовна і футболочку новесеньку від Marc Cain. Всім па-па і до зустрічі в нових відео!